Дорогі мої та найдорожчі, всім вітання! І сьогодні коротка практика для освоєння самоканасана або простіше поперечного шпагату. Під час практики уважно слідкуйте за своїм станом. Вихідне положення долоні коліна, чітко долоні під плечовими суглобами, коліна під тазом, пальці ніг на підлозі і починаємо відкривати праве коліно вгору. Вдих піднімаєте, видих опускаєте. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Змінюємо ногу, вдих, видих. Вдих, видих. Працюємо ногою, не тазом. Вдих і видих. Відкриваємо праве коліно по колу назад. 1, 2, 3, 4. Зворотній напрямок на себе. 1, 2, 3, 4. Повторюємо з іншої ноги. Відкриваємо ліве коліно назад по колу. 1, 2, 3, 4. Тримаємо сильно руки. На себе закрили. 1. Пупок до хребта. 2, 3 і 4. Пальці ніг щільно стоять на підлозі. Відкриваєте праве коліно в сторону, ліва сідниця на ліву п'ятку. Вдих, видих, закрили. Виконуємо все з лівої ноги. Вдих, видих, закрили. Права вдих і видих. Ліва вдих і видих. Права вдих і видих. Ліва вдих і видих. Права вдих і видих. Ліва вдих і видих. Коліна розводите на ширину килимка, пальці ніг з'єднуєте і м'яко сідницями сідаєте на п'ятки, руками витягуєтеся вперед. І в цьому положенні залишилися на декілька дихань. Спробуйте з кожним вдихом спостерігати, що відбувається з вашим тілом, а з видихом розслабляти зону під руками, спину. Сідниці мають бути на п'ятках, м'яко розслабляючи поперекову зону та зону криж. Глибокий вдих, погляд переводите на пальці рук. Видих, ще дорозслабляєте зону під руками. На вдих перейшли вперед, на видих опустились в вихідне положення. Вдих вперед, видих, вихідне положення. Вдих і видих. М'яко вдих І видих. І ще вдих. Далі опускаєтесь на передпліччя, лікті чітко під плечовими суглобами, ноги розвели в сторону, ступні скорочені, м'яко залишаєтеся в позі жабки, пупок підтягуєте до хребта, слідкуєте за тим, щоб не було прогину в попереку, глибоко дихаєте та розслабляєте внутрішню частину ніг. М'який глибокий вдих на повні груди, розслабляючий видих. Повільно ступні підтягуєте одна до одної. Руками підіймаєтесь, коліна ставите одне до одного, а п'ятки розводите в сторону. Можете ікроніжні м'язи руками розвести і виконуємо вірасану. Вдих, праву руку піднімаєте вгору, ліву переводите за спину і хапаєтеся в замок. З видихом розслабляєте все, що напружили. Лікоть правої руки відводите трішки подалі від голови. М'яко залишаєтеся в цьому диханні, відчуваєте, як працює ваше тіло, де є затиски. Далі на вдих руки роз'єднуєте з замка в літеру Т та міняєте положення ліва вгору, права вниз, вхопилися в замок. Дуже обережно, з диханням. З кожним видихом розслабляєте руки, слідкуєте за станом плечового суглобу. За колінами має бути максимально комфортно. Вдихаєте в нижні ребра. З видихом розплітаєте замок рук, переходите в вихідне положення долоні коліна, а звідси вже переходите в положення голуба. Права нога попереду, ліва нога позаду пряма, лівим кульшовим суглобом накриваєте п'ятку правої ноги та по можливості опускаєтеся вниз. Нижні ребра подалі від лобкової кісточки, глибоко дихаєте в спину. А з видихом розслаблення направляєте в праву сідницю, можливо, навіть в праву чи ліву поперекову зону. На вдих повільно підіймаєтесь, переходите більше на праву сідницю, а ліву ногу прямою забираєте вперед перед собою. І тепер права нога в напівбадхіканасані, а ліва нога пряма. Руки вгору, вдих.
І з видихом зовсім м'яко опускаєтеся вниз, без напруги, плечі від вух. Хто може лишити руки на підлозі, лишаєте там, хто може взятися за ступню, хто повністю опускається, дуже обережно може опуститися вниз. Якщо є проблеми зі спиною, краще залишитися в комфортному положенні. Слідкуйте, щоб права нога опускалася вниз, ліва ступня штовхала уявну стіну попереду. На вдих піднімаєтеся вгору. І з видихом ліву ногу залишаєте попереду в позі голуба, правим кульшовим суглобом лягаєте на ліву п'ятку та опускаєтеся вниз. Глибокий вдих. М'який розслабляючий видих тепер в ліву сідницю. Головне, пам'ятайте, що в даній асані не повинно у вас нічого різко боліти, пекти, горіти і так далі. Тому відноситесь до себе з обережністю. Тепер робите глибокий вдих. Підіймаєтеся на ліву сідницю, праву ногу перевели вперед. На вдих руки вгору. І на видих опускаєтеся вниз до правої ноги. Плечі від вух, шия довга. Ліве коліно намагаєтесь опустити вниз. Не перенапружуємося, під власною вагою корпуса опускаємося вниз. Підборіддя до горла. Вдих в спину, розслабляючий видих в ноги. На вдих м'яко підіймаєтесь. На видих м'яко розводите ноги широко в сторону. Глибокий вдих, руки піднімаєте вгору. Беретесь долонями за лікті, з видихом залишаєтеся в даному положенні, можете навіть прикрити очі. Глибокий вдих, ніби сідничними кістками відштовхуєте корпус вгору до стелі. А з видихом ніби ногами намагаєтесь розкрити двері. М'яко руки опускаєте вниз. Для тих, хто хоче ускладнити, опускаєтеся на передпліччя. Кому складно, залишаєтеся в попередньому положенні. І от в даному положенні спробуйте залишитися якомога довше. Хто відчуває, що може глибше піти вниз, опускайтеся з обережністю, без болю та дискомфорту. Головне правило – це максимально глибоко робити вдих та видих. Тільки так ви зможете розслабитися.
Глибокий вдих, повільно починаєте підійматися, руками можете допомогти зібрати ноги. Праву ногу забираєте до себе, ліву ногу заводите за праве коліно, ставите на ступню, випрямляєте спину, руки вгору, вдих. І з видихом правою рукою берете за коліно лівої ноги та скручуєтеся вліво. Тут же робите вдих, відчуваєте внутрішню частину лівої ноги, дві сідниці на підлозі, без перекосу в тазу. З видихом повертаєтеся і змінюєте положення ніг. Тепер ліву ногу згинаєте, праву заводите за ліву ногу, глибокий вдих, руки вгору. І лівою рукою обіймаєте праве коліно, скручуєтеся вправо. Намагаєтеся глибоко вдихнути в нижні ребра. З видихом дорозслабитись, особливо плечі від вух. На вдих повільно розплітаєте ноги, сідаєте в сідхасану. Ну а на цьому я буду завершувати. Дякую, що ви зі мною. Якщо є бажання, можете полежати в шавасані. Можливо, навпаки, вам захочеться порухатися, тому спробуйте послухати своє прекрасне та мудре тіло. А я вам дякую за довіру. Більше відео в мене на каналі, тому підписуйтесь, я буду дуже рада і дякую вам. До скорої, скорої зустрічі. Обіймаю.